Доброго всім дня! Давайте подивимося, що у вас буде відбуватися. Так, все, що ви будете починати, буде йти для вас з користю. На все треба мати терпіння і дочекатися свого часу. З затримкою воно буде чи ні, але воно прийде. Ваше від вас нікуди не дінеться. Майте хороший інтелект. І маєте прагнення досягати. Ви незалежні, ви гідні розвиватися. Когось, може, є магічний дар, сили природи. Хтось, може, знищує своїх ворогів, своїх недругів. Хтось розвивається. В когось, може, якісь неочікувані обставини. Але в людей йде поступовий розвиток, успішне завершення начатого і збирання врожаю. В когось затримки, в когось пауза. Хтось зберігає те, що вже набув, має самоконтроль, що саме головне, не треба ніколи йти на поводу в інших, треба мати самоконтроль і рухатися вперед, не стояти на місці, досягати своїх цілей, своєї мети, мати потенціал, кому-то народжувати дітей, кому це актуально, комусь треба відмовитися від старого, друзів, які їм не потрібні, які їх не ведуть вперед, а тільки заставляють повертати голову назад. Хто-то адаптується до змін, хтось, може, переїхав і досягає своєї мети, обновлюється на новому місці. В когось настає нове кохання, в когось появляється щедра людина, хтось талановитий, здібний. Але всі мають захист, божественний захист. Мають добрих друзів, мають заступництво від вищих сил, від ангелів. Хтось вміє приймати рішення, не так, як сказав «да», а роблю ні, або не сейчас, а зроблю потім. Ні, сказав «да», роблю.
Хтось получає знання, провидіння в снах. Набуте. В когось перемога йде, радість йде. Світло наприкінці тунеля завжди є. Завжди із чорної полоси ми переходимо в білу. Завжди треба досягати своєї мети поставленої. І все буде добре. Буде і енергія, і сили, і розуміння ситуації, і мудрість. Що найголовне, треба бути мудрими. Що ще чекає людей, які мене дивляться? Хтось шукає нових емоцій. І вам можуть принести ці емоції. Радісні. Хтось поїде в подорож, поставив ціль і дійшов до цієї цілі. Значима поїздка в когось. Хтось буде відпочивати після трудового дня. Треба уділяти собі время, знаходити можливість і час, щоб відпочити, набратися енергії, набратися сили, віддихнути. Тому що коли ми між людьми, нас і стягують і енергії, і поповнювати її треба. Коли ми приходимо додому, нам треба набиратися вдома, в своєму будинку, в своїй крепості, набиратися сили. Тому що емоції завжди потрібні, і енергія для людей. Комусь хороше время для знакомства, для путешествий, знайти хороших друзів, спілкуватися з ними, з хорошими людьми, позитивними. Якщо вам дають добру пораду, вам треба прислухатися до неї, тому що близькі люди раджуть тільки хороше, те, що потрібне нам. Хтось, можливо, приобретить собі котика чи собачку, щоб таким було кому його дома чекати, хто одинокий.
Хтось з кимось познайомиться. Комусь говорять, якщо ви запланували що-то, якусь покупку, цінну покупку, треба трішки почекати, щоб не обманули. Бо біля когось є шахраї. Так, відпочинок. Відпочинок — це треба побільше ходити, займатися спортом, прогулянками, набиратися сили. В когось дуже хороше іде знайомство. І це може бути судьбоносне знайомство. Хто одинокий, тому знайомство. Благоприятне время, щоб передивитися свої плани і очистити свої думки. Тому що на вашому путі є перешкоди, але не треба відчаюватися, треба йти вперед. Ви це з легкістю пройдете, навіть заплющеними очима. Закрий вам і перестав перешкоду, але ви все одно дійдете до своєї мети, переступите всі прегради. Так, ви можете узнати якусь новость від своїх друзів, подруг. Хтось, може, із старих знайомих повернеться неочікувано. В кого є діти, то будьте внимательні трошки до здоров'я своїх дітей і своїх рідних, щоб не захворіли, не перемерзли десь, не перегуляли, тому що віруси і в когось можуть захворіти або близькі, або діти. Комусь говорять, що треба слухати свою інтуїцію. Хто сумнівається в своїй інтуїції, то треба до неї прислухатися, тому що зараз вона сама-сама точна.
Так, не хочеться говорити про ворогів, взагалі не хочеться. І так на інтернеті кишить негативом, ворогами. Хочеться тільки людям позитивне, добре. Більше говорить, що комусь одному, може, актуальне буде, якщо ваша близька людина обіділась на вас, то вам краще помиритися. Прямо сейчас, тут і зараз. На роботі кому-то, хто робота актуальна, це дуже хороше время, щоб окунутися з головою в працю, тому що є шанс на повишення, мати більшу зарплату і можуть дати повишення. Так, хто одинокий? У вас скоро появиться новий поклонник. Хоча, може, хтось і боїться, ну, можна соглашатися з цією людиною, вона буде приємна, не бійтеся, бо можете відтолкнути, а то буде ваше щастя. Так, кому актуально купити будинок, купить, мрія збудеться. Тільки повірте в себе, що у вас все вийде. І у вас вийде купити новий будинок, машину, кому що актуальне. Так, хто має машину, дивіться, щоб вона була справною, тому що може не в такий непідходящий момент що-то поламатися, а вам треба буде срочно їхати. А машина поломана. Хтось зустрінеться з подружками, з друзями, посидять, відпочить, поговорить. І подивимося на совет світлих жриць, що жде людина, яка мене слухає, дивиться. Що совітують вам жриці? Сила.
Інстинкт, інтелект, контроль. Ви контролюєте ситуацію, ви контролюєте себе, ви маєте силу слова, дії. Ви можете щось нове творити. Не бійтеся творити нове. У вас просто ріка тече благословіння небесного, і ви можете освободитися від якихось ограничень, які ви чи самі не дозволяли собі, чи хтось вам не дозволяв, були препятствия, то сейчас якраз в изобилии ви в изобилии це сотворить божественне своє начало. Глибокі емоції, незрозумілі чувства, влияние прошлої жизни на когось. Прошле треба відпускати. Його не треба тягти за собою кожен день. Не треба повертати голову. Назад треба йти вперед. В когось божественне мужське начало. Активність, сила, воля духу появляється. І божественна женська, магнітна, восприимчива. Ви просто богині і боги. Боги, як і мужське, так і чоловіче. Ви гід свого життя. І вам ваша дорога вищими силами освячена, освітлена. Ідіть, не бійтеся. Це ідеальне время відкрити свою душу як сад, як рай.